Перепрошую за творчий срачик. Відео про це. Замовив балансир. Хотілося чогось цікавого та незвичного. Ємнісні вже у мене були, звичайні індуктивні теж були. Замовив трансформаторний. Чесно кажучи, трохи не очікував, що приїде аж так от в такій коробочці. Дуже непоганий комплект, зараз покажу. Значить, це у нас активний трансформаторний балансир 4S 13S до 5 А струм балансування. Здається, при різниці у 1 вольт такий струм досягається. Значить, модель його BAL 513. Приїхало за 12 днів. Це взагалі супер приємно. А дивіться, який комплект. Тут у нас плашка для тесту. Тобто перед тим, як вмикати шлейф, роз'єм до балансиру, підключається ось ця планка. Щоправда, вона не на 13S, а аж на 24. І за її допомогою можна побачити, що у нас усі комірки підключені і працює. Відкладаємо. Далі. Дроти, роз'єм. Можна і відкрити, не знаю, чи є сенс. <clears throat> Тут є і викрутка, як бачите, і роз'єм, ну і дроти. Все це таку розбірну конструкцію має. Далі. Інструкція кольорова, навіть не на китайській мові. Дивіться, наша модель ось. Це 513. Одразу ж покажу інструкцію, кому буде цікаво, можна ставити на паузу і передивлятись, якщо у когось буде бажання. Окрім його незвичності, привабив мене той момент, що цей балансир можна вмикати вручну За допомогою кнопок, а не сенсору, як у мене був. Ось, бачите, є така кнопочка. Тут дві кнопочки, два режими. Швидке балансування, ось по двойному кліку, і довге по натисканню кнопки з фіксацією. Зараз покажу сам балансир. Ось так виглядає наш балансир. Дивіться, роз'єм заклеєний. Виглядає дуже приємно. Взагалі, як то все оформлене, як то запаковано і так далі. Ось у нас бистре балансування, швидке балансування по подвійному кліку. Ось у нас світлодіод, я так думаю, що він буде відображати. А ось кнопочка з фіксацією для повільного балансування. Тут діоди, тут конденсатори, а далі під радіатором у нас мосфети по колу. Все то сидить на термоклеї. Не той термоклей, що з пістолету, а той клей, що передає тепло. Ось так виглядає балансир. А зараз спробую його підключити і перевірити. Ось така у нас індикація. Якщо натиснути два рази, починається балансування швидке. Перериваю його цим. Ну, зараз зайду в меню BMS-ки, подивимось, що там по напругах. Ну і далі. Окей, ось наша батарейка. Наразі вона якби розряджена. Так, відімкнена. І ось такі у нас показники по комірках. Ось тут, ось тут виділяється. Усі інші більш-менш співпадають, так? Ну і ось зараз я вмикаю режим швидкого балансування. Дивіться, почало плавати. Вже. Вже почало плавати. Це у нас четверта комірка. Зараз я візьму кліщі і за допомогою кліщів ще подивимось, що там.
Минула година. Можна побачити, що отак, наче і не сильно значно впали тут напруги. Але також можна звернути увагу, що тут вони нормально так піднялися. Тобто балансир працює. Максимум, який я бачив, це 900 мА на четвертій комірці. Але немає часу, я тут дивлюсь, що пішли відключення світла у сусідніх будинках. І я зараз поставлю її на заряджання і спробуємо інший режим. Може буде більш помітніший струм, скажімо так. Поки що я бачив 900 мА. Ну, на мій погляд, теж непогано, враховуючи не таку суттєву різницю, аж там немає вольтів, так, немає там половини вольта, є десяті. Так, кінцівка буде трохи несподівана, бо, чесно кажучи, знімав, починав кілька разів, кілька разів не закінчував. Працює вже кілька тижнів на цій батареї. Вона працювала у мене з інвертором. Заряд, розряд постійно. Максимум, який я бачив, це було 2 ампера при розбалансі в 0,15 вольт. Ясна річ, що 5 ампер, щоб отримати, розбаланс повинен бути ще більшим. Я цього не робив, не бачу сенсу. Виглядає прикольно. Як я вже казав, ось ці режими мені дуже подобаються. Тобто натиснув і воно працює постійно, або два рази класнув і воно працює годинку. Мені здається, що це зручно. Воно реально працює, воно не гріється. Та й в принципі усе. Якщо я зараз знайду уривок з тим відео, де було 2 ампери струм, то я додам його у кінці. Всім пока. Так, ось він у нас підключений вже доволі давно. Що ми бачимо? 900 мА, 380, 1,8, 550. Якраз батарейка розрядилася і доволі розбалансована. Бо зрозуміло чому. Ну і 2 ампера максимум, який я бачив за тиждень роботи. Ну, до цього там було 800 мА, 900, ну, до ампера. Зараз от, ну, пару хвилин тому було 2 ампери. Просто поки я ходив там за телефоном і так далі, то трохи помінялося. Значить, пізніше я покажу, до скількох воно його збалансувало. Якщо буде струм більший, то я це теж покажу. Поки що більшого струму я не бачив. Ну, але тим не менш, бачите, трохи спадає.